Доброго дня всім добрим людям. І так на днях трапилось дві події, які визвали жваве обговорення в павутині. Хоча, на мій погляд, вони не вартують обговорення такого важливого, як люди надали цьому всьому. І так, перша подія – це те, що Трамп сказав, що фактично, судячи по тому, як у нас колись один відомий діяч Радянського Союзу казав, що для ефективного облаштування держави потрібен облік і контроль. Це сказав у свій час Ленін. Ну і Трамп, як людина, яка це все привласнює, все, що хороше, то от взяв, привласнив цю думку і видав фактично за свою. Ну, нічого нового немає в цьому, оскільки облік і контроль е, держава має вести, тільки не в такому розумінні, як вони собі зараз думають. Чому? Тому що е, облік і контроль для них це просто забезпечити мінімальні потреби громадян, які дозволять не вбивати один другого. І оця вся їхня ефективність на цьому і закінчується. Для порівняння, розрахунок національного продукту на, в Сполучених Штатах десь в районі біля дев'яти мільйонів доларів на одну людину. Розрахунок в Україні десь приблизно там на рівні п'ятсот тисяч. І фактично це все спотворення, перекручування ніяк не може бути ефективним обліком і контролем. Оскільки облік і контроль завжди не має бути в штуках, в кількості виробів, в, в їх якості, оскільки збільшується ціна, але ніяк не ціни виробу, оскільки це дає підстави для спекуляцій, і світовий спекулятивний капітал сьогодні може викупити практично в дев'яносто дев'ять відсотків населення все, що в нього є. Тобто землю, нерухомість, там, ліси, повітря і все, що навколо їх, може викупити, оскільки е, цей спекулятивний капітал ні жодним чином не прив'язаний до реальності. А однією з таких реальностей є кількість енергії, за витраченої на вироблення якоїсь продукції. Тобто е, перспективу будуть мати виключно енергетичні е, валюти. Ну і як ми бачимо, енергетичні валюти сучасні, вони пішли також по принципу спекуляції. І нічого я не придумав, оскільки той ж самий біток, він же біткоін, з двадцяти доларів чи з двадцяти п'яти доларів піднявся там до штучних небес, і ці небеса не мають на сьогоднішній день вершини або потолка, як люблять казати. Ну і друга подія, яка трапилася, а це, що почали нерви здавати в Героя України. Ну, я не знаю, за що йому там привласнили це геройство України. Є такий у нас керівник ГУР Буданов. І на запитання, коли ж відбудуться серйозні переговори там щодо війни, коли буде вихід на кордони дев'яносто першого року, відповідь Буданова приблизно була така. Якщо до літа не буде серйозних переговорів, то далі можуть запуститись дуже небезпечні процеси для самого існування України. Ну і е, ці небезпечні процеси, цей е, гвалт чи геволт, чи як там, чи лемент, е, як він, можна сказати, про цього героя України, говорить про те, що, в принципі, паніка десь маленька має вже під собою місце в керівництві державою, оскільки цей трампець, як я казав, який почав переглядувати фінансування, заморозив, почав переглядувати грантосісям також фінансування і їже подібним громадським організаціям. І вони на сьогоднішній день починають потихеньку панікувати, оскільки Трамп, як послідовник Леніна і соціаліст, прямо сказав, що має бути облік, і, і цей облік має бути не розтринькування тих грошей, які вони там собі напечатали, оскільки печатний станок можна запускати, запускати і надалі, і він, в принципі, працює і так безперебійно. Ну, е, воно може привести до того, що цей зелений фантик не буде коштувати або буде коштувати рівно стільки, скільки купон у свій час коштував по відношенню до того зеленого фантика в, після початку незалежності, або перед тим, як ввели гривню, яка була прив'язана до німецької марки, а на сьогоднішній день це мало би бути прив'язано до євро, і що там кричать, що також її будуть прив'язувати до євро. Тобто ці глибинні держави, які будуються, а саме Російська Федерація, Україна і практично всі пострадянські держави, ніхто так і не зрозумів цієї суті глибини. І, а глибина в тому, що народ позбавлять його власності, народ позбавили права власності на об'єкти власності народу практично вже, оскільки це все, що натворено, це на шістдесят-сімдесят відсотків його вже, він вже позбавлений. І в майбутньому ви будете, не будете мати права вільно пройти землею державі Україна, а будете оминати штучні паркани, будете йти по струнки, оскільки земля вже буде не ваша, і практично вона вже більша частина її не ваша, просто ще не встигли поставити нормальні паркани або бетонні чи кам'яні стіни, чи з решітки. І тому ці всі процеси, вони впливають на життя пересічної людини. І якщо хтось сьогодні говорить про те, що говорю я, то він ще трошки і буде ворогом народу. Коли він буде казати, що потрібно платити, ради повинні платити дивіденди, то він теж буде ворогом народу, оскільки і ворогом цих демократичних так званих осередків в цих радах, оскільки вони вважають, що ви втручаєтеся в їхні гроші вже, що ці гроші, які вони цуплять, які вони привласнять, які вони вам не віддають, що це вже їхні гроші, це не ваші гроші. І тому ці процеси, вони є доволі небезпечні, оскільки вони підривають в людей довіру до інституцій держави, довіру до існування органів місцевого самоврядування, які, на моє глибоке переконання, в час війни повинні були, пряме президентське правління було зроблено. Тому треба думати своєю головою. Дякую за увагу всім. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки.